Тарас Висоцький, виконуючий обов'язки міністра аграрної політики та продовольства України, зараз з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вас вітаємо.
Вітаємо.
І, звичайно, перше питання актуальне, попри те, що більшість України має світло на цьому тижні, що минає, все ж, які оцінки в Мінагро, як ситуація в енергетиці впливає на галузь, ну і, зокрема, на її функціонування і на прибутки галузі?
Вітаю. Однозначно, виробництво харчової продукції залежить від вартості і доступності енергоносіїв, в тому числі електрики, тому тут зв'язок є, це очевидно. Як він впливатиме і як це відбиватиметься на цінах, тут є декілька факторів. Перше, дійсно, яка буде ситуація з відключеннями і доступності. Як ми бачимо, в липні була ситуація складною, сьогодні, в серпні, наразі ситуація вирівнялася. Частка електрики в собівартості різної продукції коливається. Вона може бути від декількох до декількох десятків відсотків. Тут треба аналізувати індивідуально. Але в цілому, якщо подивитися по галузі і те, що відбувалося в липні і потенційно може бути далі на ринку електроенергії і цінах, з нашої оцінки це десь 3-5%. То дійсно до 3-5% може бути зростання в собівартості кінцевої продукції через складності на ринку електропостачання. Але треба пам'ятати, що це не єдиний фактор. Тому іноді, наприклад, в певній сезонній продукції є навпаки в серпні, вересні пік збирання, і вона буде дешевшати. Тому навіть складності на ринку електроенергії не відобразяться на ціну. Тому, знову ж, тут треба дивитися по різних торгівельних групах. Не всі товари будуть дорожчати в найближчі місяці через складності на ринку електропостачання. Але загальна тенденція, тут ми погоджуємося, може бути до зростання на 3-5%.
Ну, але водночас переробні підприємства іншої агропродукції говорять про зростання якраз собівартості до 10%, зокрема і також через витрати на генератори. Тобто от різниця між прогнозованим там 3-5% і 10%. Чому от така різниця?
10% це закладається такий сценарій найбільш песимістичний. Умовно, що переробне підприємство буде там більше 12 годин або навіть постійно працювати на генераторах, тобто на альтернативному джерелі енергії. І очевидно, що такий сценарій оцінювався, тому що ми бачили, яка була складність з електропостачанням в липні.
А якщо ми говоримо про, наприклад, зараз серпень, коли немає відключень, то в принципі там ми можемо говорити виключно знову ж про 3-5%, тому що в цілому електроенергія частково на ринку виросла. Все рівно є певний підвищений попит і є дефіцит. Ну, 10% – це оцінка найпесимістичного сценарію. Час покаже, з точки зору експертів на ринку електроенергії, профільного міністерства, ми зараз розраховуємо, що серпень, вересень, жовтень все-таки ситуація буде більш контрольована і стабільна. А якщо буде з цінами на електроенергію і доступністю електроенергії потім з листопада, тут зараз ще складно прогнозувати. Тому 10% – це реальна цифра, але це в песимістичному сценарії, коли більшість часу використовуються генератори для роботи переробних підприємств.
Пане Тарасе, зараз трохи довгеньке питання поставлю. Ми в минулій годині показували свято меду на Полтавщині, і ось полтавські бджолярі сказали, 30% меду ми десь не добрали. В аграрному секторі зниження врожаю ранніх зернових, є повідомлення, ми про це теж говорили. Наскільки критичне це зниження? І, зокрема, також я стежу за тим, що зараз аграрії обирають такі економічні культури і не дотримуються сівозміни, і через це ґрунти у нас, вони зношуються. Ну, тобто, умовно, там падає вміст бору, цинку, молібдену. Це такі складні для споживача речі, але це все впливатиме на нашу землю. Зрозуміло, обстріли впливають на генератори, це закладається в ціну продукції, а відповідно і аграрії купують більш дешеві безпосередньо культури. І ось це все скільки шарів нашаровується на те, що відбувається з землею, з споживачами, з прибутками аграріїв.
Дякую за комплексне запитання. По блоках, перш за все, користуючись нагодою, я хотів би ще раз подякувати і привітати пасічників з їхнім днем. По оновленому церковному календарю це 1 серпня, тобто було позавчора. Вони дійсно багато працюють, ми, як і всім іншим аграріям, пасічникам, вдячні за їхню працю. А якщо говорити про засуху, так, на жаль, вона впливає негативно на кінцеве виробництво. Тут варто розділити продукцію на дві основні групи. Є рання група – це пшениця, ячмінь, жито, просо, горох. Фактично збирання завершене на 95%, і там не було критичного негативного впливу. В певних регіонах було зниження, але в цілому по Україні Виходить виробництво майже 100% на прогноз, там різниця 2-3%. Є зниження по ріпаку, яке теж відноситься до ранніх культур. По ріпаку дійсно на 10% виглядає так, що виробництво буде меншим, майже збір завершено, ніж прогнозувалося. Є ще в нас пізня група – це кукуруза, соя, соняшник, цукровий буряк. Тут посуха може вплинути більш негативно, ніж на ранню групу, і тут дійсно можуть бути, наприклад, по кукурузі зменшені показники десь на 15%, ніж очікувалося. Подивимося, які будуть погодні умови ще пізніше, але такий ризик виглядає досить, на жаль, реалістичним. З врахуванням температур на 15% може бути менше виробництво кукурузи.
Так.
Також частково зменшене виробництво сої та соняшнику.
Зрозуміло.
Як ви згадали про зміну, коротко скажу, що фактично цього року навпаки сої збільшили частку, а соя – це дуже корисна культура для сівозміни. Тому цей такий ефект на ґрунти сівозміни треба оцінювати хоча б за підсумками 5 років, тому що в різні роки є різні культури, і там досить комплексний роковий зміст.
Добре. Поставимо на цьому крапку. До речі, про сою говорите, і я ті поля, повз які проїжджаю, я от помітила, почали цьогоріч висаджувати сою. Тарас Висоцький, виконуючий обов'язки міністра аграрної політики та продовольства України, був з нами на зв'язку.